Про блаженного старця Даниїла відомо небагато. Народився він у XVIII столітті. Щодо того, де проходило його дитинство та юність, відомості відсутні. Приблизно наприкінці XVIII століття Даниїл оселився на старому Петропавлівському кладовищі в землянці, яку сам собі викопав неподалік від дерев'яної Петропавлівської церкви. Нерідко бачили старця Даниїла на цьому кладовищі, де він упродовж 40 днів молився на могилах новопреставлених. Господь відкривав своєму обранцеві те, що зазвичай приховано від людського погляду. Похований був юродивий старець Даниїл на тому самому Петропавлівському кладовищі, неподалік від землянки, в якій жив, будучи все життя відданим Богові. Після смерті святого на його могилі стали відбуватися чудеса допомоги й зцілень, і місце поховання старця Даниїла стало об'єктом паломництва не лише жителів Єлисаветграда і Херсонської губернії, а й сусідніх з нею губерній. На пожертви людей над могилкою старця було побудовано дерев'яну каплицю. У 1930-х роках її було зруйновано, а в 1971 році зрівняли з землею могилку старця. Проте стараннями духовенства і парафіян Кіровоградської єпархії святиню вдалося відродити. Було зведено каплицю над джерелом старця Даниїла, облагороджено територію біля цього святого місця і зібрано архівні документи стосовно життєпису цього подвижника.